Інспектор, куди ви пішли?
Хочу протокол скласти на вас.
Я вам що, сказав, що я за вами піду?
Я хочу вам ще раз.
Я обязан з машини виходити.
Зв'язку з тим, на вулиці темно, я протокол тут не буду писати, підійдете до мене, в мене є гарне світимо світло.
Пане інспектор. У мене теж є світло. У мене теж є світло.
От, чуєте,
Ви спочатку доказову базу.
Я вам ще раз повторюю, що У вас є У вас є два порушення.
Доказ мого порушення. Будьте добрі. Пане лейтенант, будьте добрі, доказ мого порушення.
Я є старший лейтенант, ви трошки в погонах. Знаєте, Ви читали в посвідченні.
Не знаю, там
Там ж написано, хто я є.
Лейтенант чи старший, чи молодший, мені байдуже.
О, бачите,
Мені просто байдуже.
А то, напевно, я так щось собі пригадую, то ваш друг їздив на тому БМВ.
Ну, а ви
Дзвонили, що не було таксі.
То офіцерський состав, то люди трошки вони такі.
Ви виясняйте своє, нам треба
Жінка вагітна.
Інспектор, інспектор, давайте десь другий раз зустрінемось і поговоримо.
Я з вами не маю бажання говорити. Чуєте? От таке саме буде, так як з цим вашим другом.
Не буде такого.
Не пророкуйте нам, бо тому що ми з дитиною.